Так, сьогодні ось тут доробив кусок стінки. Ух ти! Що будемо зараз? Вивів кут. Тут зробив структуру. Тут наніс. Ще вона. О, ще мокра. Ще не можна затирати. Тут наніс. І тут почав. Зараз через пару хвилин мають вимикати світло на 2 години. І халепа має. Ага, там вон зверху я трошки зробив структуру. В принципі, я маю лампочку USB-шну. Попробуємо на ній зробити. Значить, що саме цікаво, коли ось затираєш венеціанкою, воно дає таку чорноту, хоча то є нержавіюча сталь. Тому тут вже трохи воно ну, не трохи, а майже зовсім вистигло. Тому тут дотирав ось такою терочкою. На сей раз до... І ви на сей раз робив частину стартової гіпсової штукатурки, частину стартового гіпсу, частину ротбанда, частину фінішу і частину оцеї <clears throat> недо стартового гіпсу. Так, і тут аналогічно. Тільки затер.
От. Але все рівно ще потім пройдуся. Вже коли все буде готово, пройдуся по цілій шкуркою. Ну що, чекаю ще хвилин 10. Виключать, не виключать світло. І буде видно, що все рівно мені треба. О, воно ще все мокре. Ще не можна затирати. Так що треба почекати. Полюбе треба почекати. Ось так. Ще залишилося тут кусок нанести і тут кусок стіни. Тут трохи намордувався з тою трубою газовою. І там ще прийдеться помордуватися.